Мікродози радості або щастя на кінчику ложки. Ми весь час чекаємо, що в нашому житті відбудуться якісь глобальні події, нові етапи в житті, переїзд. А між тим життя – це маленькі події, і саме вони дають нам відчуття справжності і стабільності. Мікродози щастя – це короткі моменти, спалахи, які підживлюють нашу нервову систему. Тепла кава, сонечко крізь вікно, зірка у морозному небі, повідомлення від людини, яку ти кохаєш, і це не дрібниці, це є моментами спокою для нашого мозку, бо йому байдуже, звідки йде сигнал добре. Він просто фіксує, що зараз тут в цьому моменті безпека, є радість, і тому можна не панікувати. Тому, якщо день знову здається важким, просто знайди три маленькі радості. Це може бути домашній улюбленець, це може бути картина, яку ти малюєш, або справа, яку ти робиш, або млинці, які ти жариш для своєї родини. Будь-що. Три маленькі радості. І мозок отримує сигнал, що моє життя вже відбувається. Бо, як казали старі люди, іскра радості – це вогонь життя. Отож не чекай великого свята, зроби його собі сама. А якщо потрібна підтримка, пиши в директ, і ми обов'язково домовимось про час зустрічі.